Вітаю! Відпрацювання практичної навички підшкірна ін'єкція, введення олійного розчину. Приходимо на робоче місце, кабінет прибраний, пропрацьований, змінюємо одяг, взуття, миємо руки на звичайному рівні і а, чистими руками одягаємо маску. Беремо листок лікарських призначень, з цим листком ми йдемо до палати пацієнта, представляємося, вітаємося і говоримо про хід майбутньої маніпуляції, отримуємо згоду і запрошуємо нашого пацієнта через п'ять хвилин прийти до маніпуляційного кабінету. Повертаємося на, повертаємося на своє робоче місце і готуємо нестерильний матеріал. Перевіряємо про наявність корнцанга, антисептика, ємність для водяної бані, лікарського засобу, сам лікарський засіб, перевіряємо його назву згідно з листком лікарських призначень, термін придатності і ставимо відразу ампулу на водяну баню, щоб вона прийняла температуру навколишнього середовища. Перевіряємо наявність пилочки для відкриття ампули, перевіряємо сам шприц, він повинен бути герметично закритий, шприц повинен бути з двома голками і термін придатності шприца також перевіряємо. Далі у нас повинен бути нестерильний перев'язуваний матеріал, у нас повинен бути стерильний лоток з пінцетом, стерильні гумові рукавички, наявність усіх з розчином. Перед, перевірили ми наявність нестерильного матеріалу, переходимо до готування стерильного матеріалу. Для цього ми беремо корнцанг, дістаємо е, стерильний лоток із крафт-пакета з пінцетом, крафт-пакет відправляємо у відходи категорії А. Далі е, беремо пінцет і накладаємо нестерильний матеріал. Нам потрібно шість-сім ватних кульок. Накладаємо його у лоток. Наклали. Далі беремо антисептик і зрошуємо наші ватні кульки. Далі переходимо до відкривання нашого, нашого шприца. Відкриваємо шприц поршнем доверху і відкладаємо шприц та голки у лоток. Упаковку від шприца у відходи категорії А. Далі переходимо до відкриття нашого лікарського засобу. Для цього ми беремо ватну кульку, зрошену у антисептику, достаємо наш лікарський засіб, протираємо шийку з усіх сторін кулька у відпрацьований матеріал категорії А. Далі беремо пилочку, підпилюємо пилочкою зі всіх сторін нашу шийку. А, ні, вибачте, неправильно. Ми беремо ампулу, дістали, беремо, протираємо шийку з усіх сторін, ватну кульку зажимаємо четвертим п'ятим пальцем, беремо пилочкою, підпилюємо нашу шийку з усіх сторін і даною кулькою відкриваємо шийку нашого, нашої ампули і кульку відправляємо у відпрацьований матеріал. Ставимо нашу ампулу на стіл. Далі ми беремо шприц, приєднуємо голку, І знімаємо ковпачок, ковпачок відпрацьований матеріал. Беремо ампулу між другим третім пальцем і набираємо наш лікарський засіб у шприц. Набрали лікарський засіб, ампулу відправляємо на відпрацьований матеріал, тому що лікарський засіб ми набрали весь, голку також знімаємо і відправляємо відпрацьований матеріал. І з пінцетом беремо вже голку для введення, одягаємо на шприц. Притримуючи ковпачок муфту, ми виділяємо лишнє повітря і перевіряємо прохідність голки. Голка прохідна. Все, кладемо наш шприц у лоток. Часом наш пацієнт чекає вже у нас у маніпуляційному кабінеті. Перед контактом з пацієнтом ми обробляємо руки антисептиком до повного висихання антисептику на руках. Одягаємо стерильні гумові рукавички, перша за відворіт, друга з-під відворіт. Тим часом просимо нашого пацієнта звільнити ділянку плеча від одягу, перевіряємо шкіру нашого пацієнта на наявність порізів і подразнень і проводимо широку обробку шкіри пацієнта. Беремо кульку, змочену у антисептику, проводимо широку обробку шкіри. Кулька відпрацьована, кулька у дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Беремо другу кульку, змочену антисептиком, проводимо точкову обробку. Кульку відправляємо в дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Беремо ще одну ватну кульку, кладемо між четвертим п'ятим пальцем. Беремо наш шприц, знімаємо ковпачок, ковпачок відпрацьований матеріал. Зажимаємо шкіру і зрізом голки доверху вводимо голку на дві третини довжини голки під шкіру. Ввели. Далі переводимо руку на поршень і поршень беремо трошки на себе і перевіряємо, чи ми попали у судину. Якщо ми попали у судину, то кров з'явиться у, у шприці. Якщо, е, якщо так сталося, то ми повинні чуть-чуть голку натягнути на себе і змінити кут введення. Перевіряємо знову ж таки, чи кров є, крові немає, і вводимо сам препарат під шкіру пацієнта. Ввели, прикладаємо кульку до місця ін'єкції і різким рухом забираємо голку від місця ін'єкції. Масажними рухами закінчуємо нашу Ін'єкцію. Далі кульку відправляємо у дезрозчин, тому що була в контакті з пацієнтом. Шприц спочатку занурюємо у мийний розчин, а потім у дезінфікуючий розчин, замочуємо на дві години. Питаємо нашого пацієнта, як він себе почуває, якщо все нормально. А, ще, перед, ще ми на місце ін'єкції повинні покласти або грілку, або теплий компрес для того, щоб зігріти місце ін'єкції. Після того, як ми це зробили, просимо пацієнта перейти до своєї палати. Далі займаємося дезінфекцією. Ті перев'язані матеріали, які не були у контакті з пацієнтом, відправляємо у відходи категорії А. Сам лоток із пінцетом відправляємо у дезрозчин. Рукавички ми робочою поверхнею знімаємо всередину, відправляємо у дезрозчин. Знімаємо маску і робимо відмітку про проведену маніпуляцію. Все, дякую.